І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Geometry Dash. Я думаю, багато з вас чув, що це за гра і як в неї грати. Давайте її запустимо. Заходимо. Так, давайте з найпростішого почнемо. Наша ціль. Давайте дойти до цього левела. І бажано всіх пройти. Давайте. Ну, це має бути легко. Ой. <laughs> З ким не буває. Давайте. Ну, тут не має бути важко, це найлегший level. Я, якщо чесно, давно в Geometry Dash не грав. Це гра дитинства. Вона так швидко обновляється. Прикольно, у мене риба, чи що це, динозавр якийсь. Та ні, мене таке ми не будемо збирати. Особисто я їх не збираю. Я в основному створюю всі е, свої левели. Давайте в наступному відео будемо створювати свої левели. Е, якщо на цьому відео набере десь п'ятдесят переглядів. Ну або більше. Було б добре. Блін. Оце так померти, це взагалі. Капець. Ну добре, давайте в інший level. Я його, в принципі, пройшов. Цей тестовий. Цей вже інший. Але попробуємо його пройти. Давай, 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 давай. Я пройду його, це, це просто. Ого. Ну, він же поважче, але й поцікавіше, в принципі.
А, я монетку вже забрав. Ну, я інколи забираю, коли там легко забрати, але так я не люблю. Ой, ні. Ну добре, цей теж, в принципі, <laughs> прийшли. Давайте цей. Ой, ну цей має бути важким. Я його теж пройшов, але ну. Да. Тут музика мені подобається, дуже класно. Е, ну що, наб'ємо там п'ять лайків на минулому відео про репа? Давайте. І ще я хочу створити свій телеграм-канал. Якщо що, заходьте, заходьте, я потім вам скажу назву, коли створю його. Давайте ось цей level. Я його вже, вже не проходив, десь на п'ятдесят відсотків пройшов. А, просто це коли перевертається земля, можливо, не на цьому левелі, то я так не люблю, тому що, ну, я не вмію так. О, так, це цей level. О, ні. <laughs> Ну, це було тупо. Так, давайте, наступний level. п'ятдесят один, ого. <laughs> О, ця музика мене напружує весь час. Е, до речі, від сьогодні ви зможете ставити коментарі. Уявляєте? Я просто до того не знав, як це зробити, але сьогодні, тобто вчора, <laughs> вже дізнався, як це робиться. Це досить просто. Просто якийсь туторіал подивився. <laughs> Нічого важкого. Угу. А давайте найважкіший. <laughs> Е, да, я знаю, я його точно не пройду. Я, до речі, за Tower майже пройшов. Ой, тільки не це. Тільки не це. Це що це і в трейлері Geometry Dash. Ого, нормально. Давайте б'єм, б'єм, б'єм рекорд. Майже. Ну, майже не рахується. Я не розумію людей, які це пройшли і прой... і пройдуть. Я... Як? Просто вони. Я дуже заздрю цим людям, бо це ж буквально це капець якийсь.
Давайте на цьому моменті вже закінчувати наше прекрасне відео по проходженню різних левелів. Ну, майже проходженню. Всім пока.